Уряд Європейського Союзу, тобто Єврокомісія, рекомендувала Європейській Раді, тобто вищому органу Євросоюзу. Європейська Рада складається із глав держав та глав урядів, де глава уряду є главою держави, ну, типу Угорщина, ухвалити рішення про початок переговорів про вступ України до Євросоюзу. При цьому декілька умов названо, які ми маємо ще виконати. Це зібрання Ради Євросоюзу має відбутися у грудні, і ось до того часу ми маємо виконати дещо у сфері боротьби з корупцією, там збільшити штат Національного антикорупційного агентства НАБУ. І ще цікаво, що ми маємо на їх вимогу врахувати їхні побажання в сфері національної політики, тобто щодо прав нацменшин. І тут дьявол кроється. Тобто вони хочуть, щоб ми поправили свій закон про державну мову, закон про засоби масової інформації, закон про освіту, і щоб скрізь ввели права нацменшин. Ну, звичайно, якщо ми хочемо стати членом Євросоюзу, то десь ми на зустріч Євросоюзу маємо йти. Але треба бути дуже обережним і ні в якому разі не робити всліпу, особливо в сфері забезпечення прав нацменшин. Тому що в сфері <coughs> забезпечення прав нацменшин якраз у Євросоюзу дуже багато проблем. Ну, вони проблем не у нацменшин, а саме у корінних народів. В зв'язку з політикою, яку проводить Євросоюз. Ну, досить подивитися, що в останні десятиліття відбувається в Європі. Наплив мігрантів із Африки і Азії, і Євросоюз замість захищатися від тих мігрантів, він тягне їх всіх до себе і намагається розселяти по Європі, заставляючи окремі країни, кожну країну намагається заставити поселяти оцих всіх симпатиків Хамасу, переважно мусульманське населення. Звичайно, що без обговорення ось подібні умови Приймати ні в якому разі не можна. Наші західні найближчі брати поляки дуже опираються цьому, вони не погоджуються приймати мігрантів з Африки і Азії. От і нам потрібно відразу тут зайняти жорстку позицію. Тобто наші переговорники повинні відстоювати національні інтереси України. Ні в якому разі не погоджуються з усім, що пропонується. Тому що наприймаємо такого, що за десятиліття втратимо Україну. Наїдуть і країну заберуть. Нам такого не треба. То нам такого і Євросоюзу взагалі не треба. Нам треба Євросоюз, але на наших нормальних умовах, щоб Україна залишилася Україною.